Працює на барахолці, хтось, наприклад, клієнт.
Воу-воу-воу-воу-воу! Можна?
Хорошу мізансцену, так.
Класно.
Приготувалися. Все, супер. І під ваші оплески, брати мене.
Приходьте, не бійтеся, дивіться, все для вас повністю.
А дивитися безкоштовно?
Міняй.
А дивитися можна?
Міняй.
А дивитися на оце все ваше?
Міняй.
Дивитися на оцей потертий диск?
Так, це Led Zeppelin.
Міняй.
Так, це Віктор Павлік.
Міняй.
Так, це АртемПивоваров.
Так, а що він такий потертий, якщо АртемПивоваров такий?
Він дуже популярний.
Міняй.
Він користується попитом.
Міняй.
Його всі затерли вже. Барабан. Барабан печалі. Його ж всі слухають весь час.
Да? А постучать можна?
А ви барабанщик?
Ну, <laughs> раніше була.
Міняй.
Ну, звідки ви знаєте?
Міняй.
Ну, я у нього на барабанах та й граю.
Ну, чого ви тоді мене питаєте? Грайте, звичайно.
Тиц, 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 тиц.
Міняй, як граєш. Міняй, міняй.
Пам-пара-пам-пам-пам!
Мабуть, давно не грали. У вас трясуться пальці.
Красава!
Да.
Міняй, міняй, у вас трясуться пальці, міняй.
У вас тремтять коліна.
Міняй.
У вас красиві очі.
Знаєте, от красиві та красиві. Але оця клята Клавдія Петрівна.
Клавдія Петрівна, її всі ненавидять.
Він її побачив і взяв на барабани.
Бля, я думаю, де вона пропала?
Ладно.
Я думаю, де вона пропала, Клавдія Петрівна? Я взагалі ніколи не вірив, що вона існує.
Ну от була вона в кашкеті.
Міняй.
Ну от була вона на сцені.
Міняй.
Ну от була вона тоді на концерті рік тому.
Міняй.
Ну от була вона теж тут на Почайній.
Так, вона раніше тут була, я кажу, а де вона пропала? Самогонка.
А тепер що? Співає малеча. 19 років, а вона уже на сцені, уже популярна.
Не заздріть, колеги. Розвивайтеся, як каже класик. Знаєте, я бачу, що вам самі би хотілося б, мабуть, так?
А ви от мені скажіть.
У мене є мікрофон.
Міняй.
У мене є барабанні палички.
Міняй.
У мене є міні...
Ой-ой.
Міністрелі тут. Все, що треба, будь ласка, для вашої кар'єри музичної. Я же продюсер взагалі в минулому.
Ага.
Житті.
А на Почайній тут так, бізнес.
Я як таксист, знаєте, у нас у всіх є хобі, да? Я на вихідні виходжу, тут трошечки заробляю на наступні проекти.
Ну хорошо, хорошо. А що оце от за платівка у вас тут така? Теж затерта і трошки замазана.
Це болванка.
Міняй.
Це болван якийсь залишив вчора. І це не моє.
І ви це продаєте?
Ну, слухайте, я єврей. Я все продаю. Слухайте, я з Одеси.
Міняй.
І слухайте, я з палацу спорту. Там у нас такого добра багато, ми все продаємо.
Да, конечно. Хорошо, а скільки коштує?
Ну, ми ж тут маємо домовлятися, да?
Міняй.
1 000 400 гривень.
Міняй. Міняй.
Це ми тут обмінюємось, ми тут не за гроші. Що ви можете запропонувати цікавого?
Хм.
Ось, наприклад, це що у вас? Це від собаки чи що?
А це?
Це від кота від вашого чи що?
Міняй.
Це від Клавдії Петрівни залишилось?
Той самий мокрий слід, який від неї залишився.
Угу.
Супер, супер.
Барабани.
Я, по-моєму, чув цю.